Четвер шостого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібру, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги буття читання. Вирушив Ізраїль усім, що було в нього, і, прийшовши у Варсавію, приніс жертви Богові свого батька Ісаака. А вночі Бог у відливість сказав до Ізраїля, Якове, Якове, Він же озвався Я тут і сказав: Я Бог, Бог, батька твого, не бійся зійти в Єгипет, бо там я виведу з тебе великий народ. Я сам перейду з тобою в Єгипет і виведу тебе напевне назад, а Йосиф рукою своєю закриє тобі очі, і вирушив яків з Версавії, і сини Ізраїля повезли Якова, свого батька, і всіх дітей та жінок на возах, які послав був фараон, щоб його взяти. Забрали вони з собою і худобу, і своє майно. Що його були надбали в Ханан краю, і прибули в Єгипет, Яків, а з ним усі його домочадці, синів своїх і синів своїх синів, дочок своїх і дочок своїх синів, усе своє потомство привів він з собою в Єгипет. З книги приповідок читання. Мій сину, як серце твоє мудре. То й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитися, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не застрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо, будучина існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий. Справляй серце твоє на путь право, не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом, бо п'яниці не нажерезубожують, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька, Придавай правду і не продавай її. Мудрість, навчання й розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти, нехай радіють Батько Твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі, нехай доріг моїх пильнують, бо блудниця. То глибока яма, вузька криниця чужинка, неначе харцизяка, вона засідає між людьми зрадників множить. У кого ой, у кого ойлеле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні, у, у тих, що при вині засиджуються довго. У тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, так гарно світиться в кубку, як лагіднень колється. Потім воно вкусить, як гадина утне немов зміюка, тобі уважатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити. І буде ж, немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене та мене не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знов того шукати. Злим людям не завидуй, ані бажай їм товариства, бо серце їх міркує про насильство. Їхні уста говорять лише лихо, дім мудрістю будуть, і розумом його скриплюють, знанням сповнюються комори всяким дорогим і красним майном, мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Від луки святого Івангелія. Читання. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. І йшов за ним натовп людей великі і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же, обернувшись до них, і сказав: Дочки Ірусалимські. Не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть щасливі неплідні та Ілона, що не родили, і груди, що не годували, тоді почнуть вони гором казати Впадьте на нас і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим. Що тоді з сухим буде? З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. Коментар. Дорогі мої, сьогодні в Євангелії чуємо про певного чоловіка, який з'являється в історії лише на дуже короткий момент. Ім'я цього чоловіка Симон. Прізвишко Кереней, найімовірніше, походив з міста Керене, з північної Африки. Можемо також припустити, що він зовсім не збирався в той день попадати ні в яку історію. Просто йшов собі десь у своїх справах або кажуть, йшов з поля. Інший Евангелій каже так нам. Але його схопили вояки, та змусили нести Хрест Ісуса. Навряд чи був тим задоволений: ще одна несподівана проблема затримка, порушення планів. Він не планував цього. Він мав свої плани на цей день. Але в такий спосіб, навіть не усвідомлюючи того, Симон Кіреней взяв участь у спасінні цілого світу. Далі ми побачимо жінок, які плачуть та голосяться Ісусом, проявляли таке звичайне людське співчуття та емпатію. І тут Господь раптом звертається до них. Часто це звернення називають Ісус втішає жінок. Та, здається, тут є не тільки втішення, тут насправді йдеться про пересторогу. Ісус казує на істинне значення того, що насправді відбувається. Не просто тяжке страждання невинного чоловіка, але трагедія народу, який відкинув Боже спасіння, відкидаючи Бога, відкидаємо і саме життя. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що ж тоді сухим буде? Ісус каже. Над дітьми своїми плачте, тобто над гріхами своїми, бо це ми породжуємо ті гріхи, ось про що, сказав Христос до жінок. це ми маємо плакати над своїми гріхами. Остаточно наостанок чуємо про двох інших людей, злочинців, які були засуджені. До такої ж страти, як Ісус. Розповідь про них у Євангелії від Луки ще продовжиться. Але сьогодні ж лише чуємо, що такі двоє були. Та так само, як і Симон Киринейський, як плачучі жінки, вони вже увійшли до історії. В той час... У світі жили сотні мільйонів людей, про яких зовсім нічого не відомо, про яких про цих же двох знаємо, тому що на короткий час їхня доля перетнулася з спасенною місією Ісуса. А наскільки усвідомлюю я те, що відбувається у Єрусалимі? Його значення для світу та для мене особисто. Дорогі мої, напишіть, що відбувається там, в Єрусалимі, для вас особисто. Побожне заохочення до святого Причастя, голос Христа. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені. А я облегчу вас, каже Господь Матея 11.28. Хліб, що я дам, це тіло моє за життя світу, Івана 6,51. Беріть і їжте, це є моє тіло, воно за вас дається, це робіть на мій спомин. Матея 26,26, 26, 1 Коринтян 11, 24. Хто споживає тіло моє і кров мою п'ятою мені перебуває, а я в ньому. Івана 6.56. Дух ті слова, що їх я вимовив до вас, вони з життя, Івана 6.63. Це твої слова Христе, віковічна правда, хоч ти не промовив їх одночасно. І, хоч не записані вони в одному місці, але тому, що вони твої слова, вони правдиві, я мушу їх усі прийняти вдячно і вірно. Вони твої, і ти їх сказав, але ці слова також і мої, бо ти промовив їх для мого спасіння. Радо приймаю їх із твоїх уст і бажаю, щоб вони міцно закарбувалися в моєму серці. Такі милі слова, повні насолоди і любові, заохочують мене, але гріхи тривожать мене, і нечиста совість не допускає до того, щоби приймати великі та велике таїнства. Твої солодкі слова закликають мене. Але велика сила гріхів мене пригнічує. Наказуєш, щоб я з упованням приступив до тебе, якщо хочу мати в тебе свою частку, і щоб прийняв поживу безсмертності, коли бажаю вічного життя та слави. Приходьте, кажеш, до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас, Матея 11, 28. О, яке солодке і миле слово для вуха грішника, яким ти, Господи, боже мій, запрошуєш нужденного бідолаху до причастя твого найсвятішого тіла. Але, Господи, хто я такий, щоб смів приступити до тебе? Ось високі небеса не можу обняти тебе, а ти кажеш, прийдіть до мене всі. Що значить така примилостива ласкавість і ці приятельські запросини? Яким чином я зважуся приходити до тебе, коли й так нічого доброго за собою не відчуваю, щоб міг насмілитися на це? Яким чином міг би ввести тебе у свою домівку, коли я так часто ображав Твоє наймилостивіше лице? Ангели і архангели віддають тобі поклони, бояться тебе і праведні, а ти кажеш: прийдіть до мене всі. Коли ти, Господи, не казав би того, то хто й няв би вірить, що це правда. Але коли ти велі, не велів би, то хто зважив ще приступити? Очной, чоловік праведний, сто років працював на будові корабля, щоб іскольку. Кількома своїми близькими родичами врятуватися. А я, яким чином, зможу лише за одну годину так приготуватися, щоб міг побожно прийняти Творця світу. Мойсей, твій великий слуга і твій єдиний приятель збудував ковчег завіту з непорохнявіючого дерева, і позолотив його щирим золотом, щоб скласти в ньому таблиці закону. А я, порохняве створіння, зважуся так легко приймати тебе, законодавця і творця життя. Соломон наймудріший, між ізраїльськими царями, сім років будував величний храм на хвалу Твого імені і вісім днів святкував празник Його посвячення. Він приніс тисячу мирних жертв, під звуки труб та зі співами велично поставив ковчег Савіту на місце, яке було приготоване для нього. А я нещасний, і найбільший бідолаха з усіх людей, який спосіб маю вести тебе в свою домівку, коли я ледве півгодинки вмію провести О, якби хоч би і тих півгодинки був побожний, як треба. О, Боже мій, скільки то вони старалися й натрудилися, щоб Тобі сподобатися. Ой, Ойле, яке малесеньке те, що я роблю, яку малу хвилинку я віддаю для того, щоб приготуватися до святого причастя. Рідко, коли я можу зібрати свої думки докупи, а ще рідше буваю вільним від усякого розшияння думок. І певно, що перед милостивим лицем Твого Божества не повинна в мене виринати ніяка негідна думка. Також ніяке створіння не повинно займати мене, бо я маю приймати на гостину не ангела, але Господа ангелів. Та ще й дуже велика є різниця між ковчегом завіту, з його святощами і пречистим Твоїм тілом, з якого невимовною силою між тими старозаконними жертвами, прообразами прийденшнього і правдивою жертвою Твого тіла, що сповнила усі старозавітні жертви. Та чому ж я перед Твоїми святим лицем ще більше не запалююся жаром побожності? Чому я не приготувляюся ще більшою пильністю до прийняття твоїх, Господи, при святих дарів? Коли всі ті старозавітні, святі патріархи і пророки, царі князі з усім народом виявили таку гарячу побожність для богослуження? Вельми побожний цар Давид танцював з усієї сили перед ковчегом Божим, загадуючи про добродійства, які були зазнали колись батьки, велів справити у роду інструменти, написав псалми і казав їх співати з веселістю, і сам раз у раз співав, граючи на арфі, натхнений благодаттю Святого Духа. Він навчив ізраїльський народ всім серцем хвалити Бога. День у день благословляти і величати його гармонійно, мов одними устами. Коли тоді процвітала така велика побожність, і була пам'ять про Божу хвалу перед ковчегом завіту, яку ж велику честь і побожність мушу мати тепер і я увесь, і християнський народ перед лицем таїнства, у хвилині прийняття найсвятішого тіла Христового. Багато людей бігає по всіх усюдах, щоб поклонитися мощам святих та із зачудуванням слухають оповідь про їхні вчинки, оглядають величні будівлі їхніх храмів і цілують святі їхні кості, обвиті шовком і золотом. А ось тут, перед мною на престолі, перебуваєш ти, Боже мій, найсвятіший творче людей, і Господи, А. При таких оглядинах не раз буває тільки людська цікавість та небачена щеновина. Тому вони приносять невеличкий плід переміни на краще, а найбільше тоді, коли буває така легкодумна біганина безправдивого сокрушення серця. А тут, у таїнстві святого причастя, перебуваєш увесь мій Боже і людину Ісусе Христе, скільки -то разів тут достойно і побожно приймається тебе, збирається рясний рясне спасіння. Але сюди не, випр... не приваблює ніяке легкодумство, ні цікавість, ані чуттєвість, тільки сильна віра, побожна надія і щира любов. О невидимий Боже, творче світу, як чудово ти з нами чиниш, як любенько і ласкаво ти дбаєш про своїх обранців, що їм даєш себе самого у таїнстві споживати, бо це перевищує всілякий розум, це нечуваною силою притягає до себе побожні серця і запалює їхню любов. Бо ті правдиві вірні, твій раз уразчерпають велику ласку побожності і любов чесноти, о чудова і таємна ласка таїнства, тебе знають тільки Христові вірні, а невірні і гріховні прислужники не можуть тебе зазнати, у цьому таїнстві дається духовна благодать, а втрачена сила душі оновлюється, і краса її снівена гріхом повертається знову. Та благодать на буває така велика, що з ученою повнотою тієї побожності і влитої душі, не тільки розум, але й немічне тіло відчуває, що прибуло йому більше сили. Однак треба бути дуже м'яким серцем і жаліти за нашу байдужість і недбайливість, що надто мале бажання спонукає нас до того, щоб приймати Христа. А на ньому основується ще надія і заслуга тих, що прагнуть спастися. Бо Він наше освячення і спасіння, він потіха для мандрівників на дорозі життя і вічна розкіш святих. Боже. Даруй мені Твоє світло, щоби з ним я міг бачити та розуміти події, які трапляються в моєму житті навіть якщо вони будуть несподівані та неприємні. Навчи мене, Господи, як діяти добре та гідно в усіх обставинах. Амінь. Господи, владико життя мого, духа халінивства, недбайливості, властолюбе і пустомовства відчини від мене. Духа, чистоти, покори, терпеливості любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти, гріхи мої помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на грішив, Господи, прости мені, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на грішив, я, Господи, прости мені, Боже милостивий, будь мені грішному! Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив, я, Господи, Прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбі і пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, й любові, даруй мені служі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Притерпіви за нас трасти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних амінь. Притерпиви за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних Амінь. Притерпіви, за нас трасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!